Коли твоя дитина заявляє, що ти поганий батько, щось розривається всередині тебе на такій глибині, що жодна рана, яку ти коли-небудь відчував, не може порівнятися з цим болем. Це момент, коли під загрозу потрапляє не лише твоє сьогодення, але й вся твоя сутність як людини, якою ти вважав себе все життя. Що відбувається в ці хвилини з душею, яка роками визначала себе через любов до іншої людини? У цьому відео ти зрозумієш, чому ці слова мають таку владу над тобою і як можна навчитися перетворювати їх не в байдужість, а в глибшу форму мудрості. Ти відкриєш для себе, що цей біль може стати початком подорожі, на якій ти пізнаєш себе так, як ніколи не було б можливо без цього потрясіння. У цей момент прокидається не лише твій особистий біль. Це незліченні матері перед тобою, чию любов також ставили під сумнів, чия відданість залишалася непоміченою, а жертви забутими. Карл Юнг сказав би, що у твоїй особистій рані лунає колективна травма, первинний досвід матері, яка дає все і все ж не є достатньою. Твої сльози належать не лише тобі, вони є сльозами тисячолітньої історії материнської любові, яка знову і знову повинна доводити свою цінність. Можливо, у ці моменти ти запитуєш себе, чи марно пройшли всі ті роки, коли ти відкладав власне життя на другий план, чи даремно були ті незліченні ночі, коли ти пильнував біля його ліжка, турботи, страхи, маленькі і великі прояви уваги. Чи дійсно все це мало так мало цінності, що може бути знищене кількома словами? Відповідь не полягає в виправданні твого минулого, а в розумінні того, що насправді відбувається в цей момент. Коли дитина промовляє ці слова, вона ніколи не говорить лише про тебе. Вона говорить про свій внутрішній світ, про розчарування, які, можливо, взагалі не стосуються тебе, про проекції і про нездатність зрозуміти складність людських стосунків. Юнг навчав нас, що ми часто боремося в іншому з тим, чого не можемо винести в собі. Можливо, твоя дитина в цей момент бореться проти власної залежності, проти страху ніколи не зможе так сильно і беззастережно любити, як ти це робив. Перший імпульс, коли ці слова вражають тебе, часто полягає в захисті. Ти хочеш пояснити, виправдати, довести. Ти прагнеш викласти перелік усього, що зробив, розгорнути докази своєї любові як трофеї перед ним. Але тут починається справжнє випробування твоєї внутрішньої зрілості. Чи можеш ти в цей момент найглибшої рани зробити крок назад і дихати? Це усвідомлене дихання більше, ніж просто техніка заспокоєння.
Це акт самоповаги, тиха обіцянка самому собі, що ти не дозволиш словам іншої людини, навіть власної дитини, вирішувати твою цінність як особистості. У цьому подиху міститься сила вибору. Чи реагуєш ти з поранених глибин дитини всередині себе, яка колись сама шукала визнання? Чи відповідаєш ти як жінка, якою ти є сьогодні, з усім досвідом, мудрістю і важко здобутою ясністю щодо себе? Юнг говорив про аніму, жіночий принцип у кожній людині, який може бути як джерелом творчості, так і руйнування. У момент, коли ти робиш цю паузу, в тобі прокидається мудра аніма, та сила, яка більше не благає про любов, а є любов'ю. Ти даєш собі те, що роками очікував від інших, беззастережне прийняття. Ця пауза священна, тому що це момент, коли ти перестаєш бути жертвою слів інших людей. Якщо ти обираєш цей шлях, напиши слово «вільна» у коментарях. Вона є миттєвістю, коли ти усвідомлюєш, що твоя ідентичність не залежить від того, як тебе бачать інші, навіть твоя власна дитина. Ти не гірший і не кращий за їхнє сприйняття тебе. Ти цілісна людина з власною історією, власними болями і власною правдою. Те, що відбувається далі, вражає. У цьому просторі усвідомленої паузи з'являються нові можливості. Замість миттєвої реакції ти починаєш розуміти. Ти можеш усвідомити, що твоя дитина в цей момент не твій ворог, а людина, яка сама бореться за розуміння, людина, у якої, можливо, немає слів, щоб виразити те, що насправді відбувається всередині неї. Юнг також навчав нас, що кожна людина живе у власній версії реальності. Для тебе роки турботи були проявом беззастережної любові. Для твоєї дитини ці самі роки могли сприйматися як обмеження, як надмірний контроль або як емоційний тягар. Обидві правди можуть існувати одночасно, не знищуючи одна одну. Мистецтво полягає в тому, щоб прийняти ці паралельні світи, не зраджуючи власного. Можливо, у прагненні дати йому безпечне життя, ти встановив межі, які він сприйняв як в'язницю. Можливо, з любові ти приймав за нього рішення, які він відчув як опікунство. Можливо, твоя турбота була настільки великою, що затьмарила його власний розвиток. Усе це можливо, не роблячи тебе поганим батьком. Це робить тебе людиною, яка любить, з усіма недосконалостями, які несе людська любов. Це усвідомлення звільняє, тому що воно вивільняє тебе від міфу про ідеального батька. Ти ніколи не був призначений бути бездоганним.
Ти був призначений любити, вчитися і рости разом зі своєю дитиною. Той факт, що ви обидва сьогодні опинилися в цій точці, де такі слова промовляються, показує не твою невдачу, а складність самого життя. Юнг описував процес індивідуації як довічне завдання стати тією людиною, якою ми справді є. Можливо, цей болючий момент є частиною його процесу індивідуації, спробою відокремитися від матері не тому, що він тебе не любить, а тому, що він повинен знайти себе. І, можливо, це також частина твого власного процесу, запрошення більше не визначати себе виключно через роль матері. Коли ти доходиш до цього розуміння, щось фундаментальне змінюється в тобі. Ти перестаєш боротися проти його сприйняття і починаєш шанувати власне. Ти усвідомлюєш, що можеш бути винен йому вибаченням не за те, що ти робив, а за те, що він відчував. Є різниця між «мені шкода, що я був поганим батьком» і «мені шкода, що ти так себе почував». Це розрізнення більше, ніж просто гра слів. Це межа між самозреченням і самоповагою. Ти можеш визнати його біль, не зраджуючи власну правду. Ти можеш шкодувати, що він страждав, не засуджуючи себе. Ти можеш взяти відповідальність за свої дії, не беручи повністю на себе відповідальність за його почуття. Юнг говорив про проекцію тіні, явище, коли ми часто боремося в іншому з тим, чого не хочемо бачити в собі. Коли твоя дитина називає тебе поганим батьком, вона, можливо, проєктує на тебе власні страхи і недоліки. Можливо, він боїться сам колись стати поганим партнером або батьком. Можливо, він бореться з почуттям провини, тому що відсторонився від тебе. Це усвідомлення не виправдовує його слова, але допомагає зрозуміти, що вони не відображають повної картини ваших стосунків. Коли ти висловлюєш це вибачення щиро і без самозречення, відбувається щось цілюще. Ти даєш йому дозвіл мати свої почуття, не знищуючи при цьому себе. Ти показуєш йому, що справжня сила полягає не в тому, щоб ніколи не завдавати болю, а в тому, щоб визнавати рани і вчитися з них. Ти стаєш зразком емоційної зрілості. Якщо ти приймаєш цю внутрішню зрілість, напиши слово «сила» у коментарях. Але це вибачення не повинно стати безглуздим. Воно має супроводжуватися межами.
Ти можеш шкодувати, що він почувався погано, але не можеш погоджуватися з тим, що він використовує ці почуття як зброю проти тебе. Юнг навчав нас, що любов без меж – це не любов, а співзалежність. Справжня любов захищає і того, хто любить, і коханого від руйнування. Ти можеш сказати йому: «Мені щиро шкода, що ти так почувався. Я хочу зрозуміти, що пішло не так між нами, але я не дозволю, щоб ти так зі мною поводився. Я готовий до розмови, але не до нападів». Ця межа не жорстка і не бездушна, вона є визначенням того, що можливо, коли дві людини хочуть зустрітися з повагою. Встановлення таких меж є одним із найважчих завдань для матері. Роками, можливо, десятиліттями, тебе вчили ставити його потреби вище власних. Ти дізналася, що материнська любов означає все терпіти, все прощати, завжди бути поруч. Але Юнг сказав би тобі, що така форма любові часто є спотворенням, нездатністю розрізнити справжню турботу і страх відторгнення. Справжня материнська любов навчає на прикладі. Коли ти показуєш йому, що поважаєш себе, ти навчаєш його поважати інших. Коли ти встановлюєш межі, ти навчаєш його, що стосунки повинні будуватися на взаємності. Коли ти перестаєш все терпіти, ти навчаєш його, що любов означає відповідальність. Цей урок особливо важливий, якщо він сам колись стане батьком. Те, як він навчиться поводитися з тобою, вплине на те, як він поводитиметься з власною родиною. Показуючи йому, що ти також людина з почуттями і межами, ти допомагаєш йому зрозуміти, що означає жити в зрілих стосунках. Юнг усвідомив, що одна з найпоширеніших помилок у людських стосунках – це спроба врятувати або виправити іншого. Як матері, ми особливо схильні до цієї помилки. Ми бачимо, як наша дитина страждає, чи то через власні рішення, зовнішні обставини або внутрішні конфлікти. І наш інстинкт – втрутитися, допомогти, все налагодити. Але іноді найкраще, що ми можемо зробити, це просто бути присутніми, не намагаючись змінити ситуацію. Іноді найбільший подарунок, який ми можемо дати, це просто слухати, не судячи, не даючи порад, не намагаючись все виправити. Така присутність вимагає величезної довіри, довіри до того, що наша дитина сама має силу розв'язати свої проблеми. Це також означає зіткнення з власним страхом, страхом, що якщо ми не будемо постійно втручатися, може статися щось жахливе.
Страхом, що якщо у нас немає відповідей, ми марні. Страхом, що якщо наша дитина нас не потребує, ми більше не важливі. Ці страхи зрозумілі, але вони не служать ні нам, ні нашим дітям. Юнг навчав, що справжня мужність полягає в прийнятті невідомого. Для матері це означає прийняти, що твоя дитина – самостійна людина, яка повинна йти власним шляхом, навіть якщо цей шлях містить біль, який ти не можеш полегшити. Це означає розуміння, що твоя роль змінилася. Ти більше не рішення всіх його проблем, а свідок його подорожі. Ця зміна ролі може бути глибоко болючою. Роки ідентичності як особи, яка може все налагодити, яка завжди потрібна, яка незамінна, повинні бути переосмислені. Але в цьому відпусканні також лежить глибоке звільнення. Тобі більше не треба нести тягар відповідальності за щастя іншої людини. Ти можеш нарешті почати нести відповідальність за власне щастя. Якщо ти готовий до цього, напиши моє щастя у коментарях. Юнг говорив про другу половину життя як час, коли ми перестаємо дивитися назовні, щоб знайти свою ідентичність, і починаємо дивитися всередину. Для багатьох матерів ця точка приходить, коли їхні діти дорослішають і йдуть власними шляхами. Це час переходу, який означає як втрату, так і новий початок. Можливо, момент, коли твоя дитина називає тебе поганим батьком, є початком цього переходу, болючий, але необхідний миттєвість, коли ти усвідомлюєш, що твоя ідентичність більша за роль матері. Ти жінка з власними мріями, власними інтересами, власною мудрістю. Ти накопичила десятиліття досвіду, розвинула здібності, побудувала стосунки, які виходять за межі стосунків з дитиною. Це усвідомлення приносить новий вид свободи. Свободу сказати «ні», коли щось неправильне для тебе. Свободу серйозно сприймати власні потреби. Свободу вибирати стосунки, які живлять тебе, замість виснажують. Свободу стати тією, ким ти мала бути до того, як стала матір'ю, і ким можеш бути поза материнством. Юнг вірив, що кожна велика травма також є великою можливістю. Слова твоєї дитини щось зламали в тобі, що, можливо, мало бути зламане. Вони змусили тебе поставити собі питання, які ти, можливо, роками уникала. Вони надіслали тобі запрошення до переосмислення себе. Це переосмислення починається з самоспівчуття. Усі ті роки, коли ти була сувора до себе, коли засуджувала себе за те, що не ідеальна, коли ігнорувала власні потреби, все це може змінитися. Ти можеш почати ставитися до себе з такою ж любов'ю, яку дарувала своїй дитині.
Самоспівчуття не означає ігнорувати або виправдовувати свої помилки. Це означає визнавати їх, вчитися з них і прощати собі. Це означає розуміння, що в кожен момент свого життя ти робила найкраще, що могла, з тими знаннями і здібностями, які мала. Це означає усвідомлення, що недосконалість не лише людська, але й простір, де відбувається зростання. Юнг навчав, що індивідуація – це процес довжиною в життя, немає точки, в якій ми закінчені, маємо всі відповіді ідеальні. Кожен виклик, кожен біль, кожне розчарування – це ще одна можливість рости, вчитися, ставати. Слова твоєї дитини не кінець твоєї історії як матері, вони – нова глава. У цій новій главі ти можеш відкрити, що ти сильніша, ніж думала, що можеш жити без постійного підтвердження від дитини, що твоя любов до неї не залежить від того, як вона з тобою поводиться, що ти цілісна особа, навіть якщо вона тебе так не бачить. Це відкриття звільняє, але воно також лякає. Це означає взяти відповідальність за власне життя. Це означає перестати робити своє щастя залежним від схвалення інших. Це означає мати мужність жити автентично, навіть якщо це означає, що не кожен зрозуміє або підтримає твої рішення. Юнг говорив про ніч душі, ті темні моменти, коли все, у що ми вірили про себе і свій світ, ставиться під сумнів. Можливо, ти зараз перебуваєш у такій ночі. Слова твоєї дитини викликали в тобі темряву, яка здається нездоланною. Але Юнг також навчав, що саме в цій темряві приховані найбільші скарби. У протистоянні з тим, чого ми найбільше боїмося, у твоєму випадку, можливо, страх бути поганим батьком, ми часто знаходимо силу, про яку не знали, що володіємо. Ми відкриваємо, що можемо витримати більше, ніж думали, що можемо любити глибше, ніж вважали можливим, що ми мудріші, ніж собі дозволяли. Ця мудрість проявляється не у великих жестах чи драматичних змінах. Вона проявляється в маленьких щоденних рішеннях, у рішенні бути добрими до себе, коли робимо помилку, у рішенні поважати власні межі, у рішенні любити дитину, не втрачаючи при цьому себе. Вона також проявляється у здатності переосмислювати стосунки. Можливо, твої стосунки з дитиною ніколи не будуть такими, як колись. Можливо, це добре. Можливо, вам обом потрібен новий тип зв'язку, той, що базується на взаємній повазі, а не на старій динаміці залежності та контролю. Юнг вірив, що справжні зміни відбуваються лише через свідомі рішення. Ти можеш вирішити залишатися жертвою слів своєї дитини, або можеш вирішити використати їх як відправну точку для власної трансформації.
Ти можеш вирішити залишитися в гіркоті, або можеш вирішити здобути мудрість з болю. Це рішення приймається не раз, а щодня заново. Кожного ранку, коли прокидаєшся, у тебе є вибір. Чи побачиш ти себе сьогодні як жінку, яку дитина назвала поганою? Чи побачиш ти себе як жінку, якою справді є, складною, недосконалою, але повною любові та сили? Те, як ти відповідаєш на це питання, вплине не лише на твоє власне життя, але й на життя твоєї дитини. Діти, навіть дорослі діти, все ще спостерігають за нами. Вони бачать, як ми справляємося з викликами, як ставимося до себе, як поводимося з болем. Коли ти показуєш їм, що можна зцілитися від ран, не ставши гіркими, ти навчаєш їх одного з найцінніших уроків життя. Юнг розумів, що те, як ми зцілюємо власні рани, впливає на покоління. Коли ти навчаєшся ставитися до себе зі співчуттям, ти, можливо, розриваєш цикли вини та сорому, які існували в твоїй родині поколіннями. Ти даєш своїй дитині та її майбутнім дітям дозвіл також бути недосконалими і все ж бути коханими. Це, можливо, найбільший подарунок, який ти можеш дати. Приклад жінки, яка навчилася любити себе, навіть коли інші цього не роблять. Жінки, яка зберегла свою гідність навіть у найважчі моменти. Жінки, яка зрозуміла, що справжня сила полягає не в тому, щоб ніколи не впасти, а в тому, щоб завжди вставати. Ця подорож нелегка. Будуть дні, коли біль здаватиметься нездоланим, дні, коли ти сумніватимешся, чи достатньо сильна, щоб продовжувати. Дні, коли бажатимеш, щоб ті слова ніколи не були сказані. Це нормально і людяно, але пам'ятай, що навіть ці важкі дні є частиною твого зростання. Юнг навчав, що шлях до цілісності не веде прямо. Він сповнений обхідних шляхів, відступів і неочікуваних поворотів. Але кожен крок, навіть болючий, наближає тебе до жінки, якою маєш бути. До жінки, якій більше не треба благати про любов, тому що вона навчилася знаходити її в собі. До жінки, яка більше не робить свою ідентичність залежною від думки інших, тому що знає, хто вона. Ця трансформація не відбувається за ніч. Це процес, який потребує часу, терпіння і, насамперед, самоспівчуття. Але з кожним днем, коли ти вирішуєш бути доброю до себе, з кожним моментом, коли поважаєш власні потреби, з кожною межею, яку встановлюєш, ти стаєш сильнішою.
І, можливо, одного дня ти озирнешся на той болючий момент і зрозумієш, що він був початком твого справжнього звільнення, моментом, коли ти перестала бути матір'ю, якою всі очікували, і почала ставати жінкою, якою завжди мала бути. Не ідеальною, але автентичною, не бездоганною, але людяною, не невразливою, але незнищенною. Юнг вірив, що кожна людина має потенціал зцілитися і рости, незалежно від того, що вона пережила. Твоя історія ще не закінчена. Слова твоєї дитини не остання глава, а, можливо, поворотний пункт до чогось більшого, до версії себе, яку ти ще не знаєш, але яка вже існує в тобі, чекаючи на відкриття. У цьому відкритті лежить не лише твоє власне зцілення, але й подарунок для всіх, хто прийде після тебе. Твої дочки побачать, як жінка з гідністю проходить через біль. Твої сини навчаться, що означає бути сильним і вразливим одночасно. Твої онуки виростуть у світі, де нормально бути недосконалим і все ж гідним любові. Це справжня спадщина матері, не ілюзія досконалості, а реальність людяності, не нездатність завдавати болю, а здатність зцілюватися. Не відсутність помилок, а присутність любові, насамперед любові до себе. Слова твоєї дитини могли поранити тебе, але вони не визначають тебе. Ти визначаєш себе через те, як реагуєш на них, через рішення, які приймаєш, через любов, яку даєш собі. У цій самолюбові лежить твоя сила, твоє зцілення та твоє майбутнє. Майбутнє, яке не залежить від визнання інших, а від визнання, яке ти даєш собі. Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти, що твоя подорож як матері далеко не закінчена, а можливо тільки вступає в найглибшу фазу, поділися своїми думками в коментарях. Який момент усвідомлення найсильніше відлунав у тебе? І не забувай підписуватися на канал, щоб отримувати більше розуміння тихої мудрості, яка живе в кожній матері, що має мужність зустрітися з самою собою.